День, двадцять один рік тому, з актом проголошення незалежності відбувся тріумф вищої історичної справедливості, Україна стала вільною. Це було наслідком боротьби та титанічних зусиль багатьох поколінь українців, які заради нашої свободи боролися і жертвували своїм життям. Тому передусім мусимо пам'ятати про українських героїв і берегти українську державу для майбутніх поколінь. Адже сутність, серцевина державної незалежності – це своя влада, своя власність і своя гідність на своїй землі. Без влади нація не має прав, без власності засобів для самореалізації, а без гідності у нації атрофується воля до життя. Ми мусимо повернути нації владу в державі, а народові власність і гідність. Не можна не згадати про те, що святкування двадцять першої річниці незалежності затьмарене демонстративним глумлінням над нашою мовою, інформаційною окупацією, наступом на все українське. Сьогодні ми категорично не приймаємо нового витка колоніально-окупаційного режиму в Україні і готові всіма прийнятними методами протистояти новітній орді. На українофобські рішення щодо скасування звань Героїв України Степанові Бандері і Романові Шухевичу Львівська обласна рада відповіла заснуванням премії імені Героя України Степана Бандері і вже визначила перших чотирьох її лауреатів. На мародерське голосування мовного закону ми перші відповіли акціями протесту, ухваленням рішення про неприйнятність так званого закону. Розуміємо, що сьогодні до Львівщини прикуто величезну увагу не тільки України, а можливо і світу. Тому намагаємося робити все можливе, щоб гідно скласти цей іспит. Щиро вітаю достойну львівську громаду із двадцять першою річницею незалежності України. Добра вам, добробуту, миру і щастя кожній родині і перемоги нам усім. Слава Україні!